Корзини квітів до пам'ятника покладають представники ветеранських організацій, учасники антитерористичної операції на сході України, керівники району.
Сьогодні щиро вклоняюся перед тими людьми, які з сивиною на голові є живими свідками тих всіх подій, і які є героїчним прикладом для всієї молоді, сучасного нашого воїна, який стоїть на передовій, які захищали українську землю, землю Європи і світ від агресора. Я хочу всім щиро побажати, щоб справді мирне небо було над цією благословенною українською землею. Хай мир, благодать, Божа ласка буде над українським народом. Всіх вітаю з святом і слава Україні!
Я думаю, об'єднавши зусилля всі разом, ми розбудуємо нашу державу. Ми пам'ятаємо нашу історію і маємо право на розвиток у майбутньому. Наша нація вже неодноразово доказала, що ми є самобутня, могутня держава і ми маємо право на її розвиток. Я вітаю вас, Божої благодаті нам всім, терпіння і об'єднаності. Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті загиблих у Другій світовій війні. п'ятдесят чотири мільйони життів. Чи не занадто велика ціна для того, щоб панувати на цьому світі? Все менше і менше ветеранів залишається серед нас. І нещодавно, буквально за декілька днів до сьогоднішнього дня, пішов із життя герой, учасник Другої світової війни, житель міста Іршава Химич Михайло Васильович, учасник бойових дій в корпусі Людвіка Свободи. Слава усім тим, хто поліг На полях війни. Вічна їм пам'ять! Слава українцям, які полягли, вічна пам'ять на сході нашої держави.
Воїни, солдати, вітчизни вірні сини, вам хочу дякую сказати. Ви в цій війні перемогли. Вона важка була, кривава, багато жертв собі взяла, людські надії розбивала, з собою біль і смерть несла. Холоне кров лише від думки, як було страшно на війні. Які терпіли люди муки, вмирали зовсім молоді. Я знаю про часи жахливі, як ворог без жалю стріляв, земля стогнала від розривів, і рев сирен весь час лунав. Ніхто не сміє забувати страждання бідних матерів, що вміли віддано чекати повернення з війни синів. Ви вражу армію розбили, і був захоплений Рейхстаг. Живі зустріли день щасливий зі слізьми радості в очах. А ті, що вмерли героїчно, вже не побачили цей день і лишились навіки вічні в серцях врятованих людей. Пролита вами кров яскрава нас подолати не дала. Бійцям загиблим честь і слава, усім, що вижили, хвала.